Всім привіт! З вами Всесвіт у кишені. І сьогодні, як ви й просили, буде показана наша Земля без атмосфери, без води. І ми зануримося в найглибшу частину нашої Землі, коли вона без води, Маріанський жолоб, та найвищу частину нашої Землі, гора Еверест. І ще дуже-дуже багато чого цікавого. Поїхали! Ставте лайк, підписуйтеся на канал і пишіть ваші коментарі. Обов'язково. І так, перед нами наша Земля. Я увімкнув реальний час. Тобто зараз йде час такий, який я зараз записую відео. А я зараз записую відео, от ви бачите на ваших екранах. Весь час ось тут. дванадцята година дев'ять хвилин. Отже, отже, давайте спочатку ми з вами вимкнемо хмари. Ось так наша Земля виглядає з хмарами. Бачите? Ось так вона виглядає. Ми можемо з вами прискорити час і подивимося, як буде обертатися Земля. Подивіться. Подивіться, як обертається Земля, як на неї світить сонце. Подивіться, як фарбує, бачите, атмосфера наше сонце. Це надзвичайно красиво. І так, ми з вами просто зараз вимкнемо хмари. Оп! Все. І ось так наша планета виглядає без хмар. Дуже чистенько. Надзвичайно чисто. Так, це у нас Австралія. Без хмар. А от цікаво, без атмосфери. От бачите, у нас атмосфера тут є така, вона фарбується. А як буде фарбуватися Земля, якщо буде без атмосфери? Поїхали дивитися. І раз. Опа! Подивіться, як фарбує атмосфера. Бачите? Ось тому, коли ми дивимося в небо вдень, то воно у нас синє. І не видно зірок. Чому? А тому що це все атмосфера. А атмосферу осяює наше сонце. Ось так наша Земля виглядає.
Без атмосфери. І зараз, так як вона без атмосфери, ми з вами подивимося, як виглядають найвищі гори нашої планети. Найвищі. А найвищі гори, як ви знаєте, знаходяться в Тибеті. Тибетський цей масив такий. І гора Еверест. Так, спускаємося з вами, спускаємося. От подивіться, до речі, як ми з вами на інші планети спускалися і як там виглядають гори. Так само і тут, бачите? Так, ми з вами ось так. Так, ну, до речі, де ж Еверест? Ось ми, ми з вами спустилися. Спустилися на гори. І мені цікаво, де ж Еверест? Наша гора, ось вона. Ось Еверест. Як це виглядає, подивіться, без атмосфери. Ну, зараз ми повернемо спеціальну атмосферу. О! О! Ось так виглядає. А повернемо хмари. І ми з вами, бачите, під хмарами. Просто під хмарами. Ну, ось так виглядає, бачите. З верхівки Евересту. У нас все увімкнене. Повністю. Так, і хмари. Ну, тобто, бачите, ми трошечки піднялись і вже хмари. Тобто, по суті, по суті, бачите, Еверест заходить за хмари вже. Ось так це виглядає. Окей, це найвища точка. Бачите, вісім кілометрів. вісім кілометрів – це найвища точка нашої планети. І ось так, бачите, Еверест виглядає. Якщо хмарки прибрати, ось цей хребет Евересту. Ось він. Ось він є. Далі. А тепер, а тепер найцікавіше, як наша Земля буде виглядати без океану світового. Взагалі без води. Вимикаємо воду. Ну і атмосферу, звичайно, вимикаємо.
Хоп! Все. Ми з вами осушили землю. Подивіться, як виглядає земля. Зараз ми прискоримо час, щоб вона оберталася. Подивіться, як виглядає земля без води. Подивіться, наскільки, бачите, де була вода, зайняте водою. Якби не було води, уявляєте? Так. Трошки призупиняємо. І так, Чорне море. Яка ж глибина Чорного моря? Мені дуже цікаво. Так. Ми з вами приземлилися сюди. А, пише мінус два кілометри. Тобто глибина два кілометри Чорного моря. Щоб ви розуміли, це не дуже то і мало. два кілометри. Глибина Чорного моря два кілометри. А Азовське море? А Азовське море, бачите, воно так виглядає більш, більш таке. Зараз ми піднімемося з вами. Так. Ось сюди спускаємося на Азовське море. тринадцять метрів. тринадцять метрів. Висот... Ну, тобто, от, мінус тринадцять метрів глибина Азовського моря. Ну, тобто, воно взагалі, до речі, не таке й глибоке, між іншим. Азовське море. Давайте ось так, ось так з вами. Бачите, і тут все йде мілке. Тут можна навіть, е, бачите, низину Дніпра взнати. Так, з Чорним морем, е, ясно, два кілометри. Давайте Середземне подивимося, яка тут глибина. Ну, мені здається, ось десь тут. Тут, бачите, три... Так, ну, трошки цей. Три з половиною кілометри. Бачите, поверхня яка? <laughs> Поверхня просто як, як якоїсь планети. Три кілометри. Ну, тобто, вон три з половиною кілометри, воно глибше, ніж Чорне море. Так, Червоне море у нас. Червоне море у нас менш глибоке, ніж Чорне.
Так. З цим зрозуміло. Давайте рухаємося. Куди? Маріанську, Маріанський жолоб, Маріанську впадину, як хто називає. Так, вона в нас знаходиться, давайте сфокусуємо на землі. О! Ось, бачите, ось ця частина, ось це заглиблення, ось це і є Маріанська впадина, Маріанський жолоб. Так, тут показує чотири кілометри. Тут ще треба попасти сюди, розумієте? чотири кілометри. Так, а ось тут п'ять кілометрів вже, бачите? Вже більше. Відстань. Так, от п'ять кілометрів, дивіться. І що у нас навколо? Ну, трошки воно під цей. Знаєте, я думав, така Маріанська впадина буде, що прям впадина. А це великий відрізок такий. Це прям великий відрізок. Ось, бачите, як він іде? Це прям з'єднання плит тектонічних, подивіться. Нічого собі. Уявляєте? Неймовірно. Це стільки років проходить, поки вони рухаються, ви уявляєте? Ось так вона виглядає без води. Бачите, тут такі місця глибокі є, дуже глибокі, а є неглибокі місця, вони видні ось так, вони просто заповнюються там водою. Давайте перевертаємо. І, до речі, хто хоче підтримати канал, я не те, що буду радий, а дуже надзвичайно радий. Ось залишаю цифри, і ви підтримуєте контент тим самим, щоб я робив ще кращий контент для вас. Тому обов'язково киньте донатик. О, ось тут. Ось тут затонув Титанік. Бачите, ось тут місце якраз. Якщо ми спустимося сюди. Так, бачите, глибина чотири і вісім кілометри. Ну, там, де Титанік, там три кілометри з чимось. Мені здається, так. Тобто глибина, ви розумієте, яка. Бачите, відразу відходиш трошечки, і глибина просто неймовірна. Було б це ось тут, наприклад, він би трошечки... Тут, тут вже два кілометри, бачите? Глибина. Ну, ось так йому не пощастило затонути, бачите, прямо ось, ну, от тут на глибині.
шістсот кілометрів від суші. Всього шістсот кілометрів. Це не те, що він там, знаєте, в такому місці був посеред, посеред океану, ось тут би був. шістсот кілометрів до суші. Всього лиш. Ось так. Ось так. М-м, подивіться, яке північне сяйво. І зараз ми з вами, зараз ми з вами додамо назад воду, хмари, атмосферу. А тепер це наша Земля з водою, з атмосферою, з хмарами. Неймовірно красива Земля. Ось така сьогодні, можна сказати, подорож по нашій землі відбулася. Ми, в принципі, можемо з вами ще залетіти на південний, північний полюс, але давайте залишимо це для відео. Для відео, коли ми порівняємо, як виглядає наша Земля в Space Engine і на Google картах. Тому що це дуже цікавий буде відос. Всім дякую за лайки, коментарі, підтримку. Всім дуже дякую. І зустрінемося в наступному відео, де ми полетимо знову до надзвичайно красивої туманності і будемо там шукати планети з життям. А може ми відразу полетимо, тому що вчені недавно знайшли планету, ну, недавно, Кеплер, називається вона, якось там дванадцять бе, е- з життям. Не просто з водою, а там такі речовини виділяються, які виділяють якраз організми. Тому підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити. Все. Всім до наступного разу. Всім па-па!